Сутовський і так далі. Треба, знаєте, коли хочеш побудувати слово щастя, то не потрібно, <clears throat> щоб там були е, букви зі слова гівно. Тоді <clears throat> все буде нормально, тоді можна і побудувати. Все ж таки в мене така мрія, можливо, вона зараз звучить е, дуже такою, знаєте, нереальною. Але в мене така мрія, що колись буде все ж таки організація. Хай я в цьому не, не прийму участь, нічого страшного. Хай я не зможу, може, грати в шахи, ні, нічого страшного. Але буде організація, в якій, перше, не буде негідників, не буде цих крадіїв і не буде полюблювачів Оркостану і орківського миру. Не потрібно в шахах взагалі шахістів, які а, так або інакше пов'язані з руським миром. Їх не потрібно бути. Хай грають собі у Фіде з Дворковичем, з Сутовським, з Шортом і так далі. Порядні люди, я ще раз наголошую, повинні триматися окремо від негідників. Не потрібно змішуватися. І тому я завжди казав, що якщо Іванчук під час війни дозволяв собі працювати на російських федеральних каналах і вести там повчальні курси, лекції, хоча, чесно кажучи, за якістю цієї лекції, я так по діагоналі подивився, це, я вже казав, що це скоріше була партизанська робота від Василія Михайловича. Василя Михайловича. Але якщо без жартів, то такого бути не потрібно. Не можна під час війни залицятися, загравати з агресорами. Коли львів'янин Грабінський й досі є на сайтах російських шахових школ онлайн, це ганьба. Коли у Львові під час чемпіонату України серед дітей розкладаються дошки з російською шаховою символікою, а цей турнір проводить Грабінський, це ганьба. Коли Грабінський під час війни продає у Санкт-Петербурзі свої книжки ще й зі знижкою, це ганьба. І такого бути не повинно. Я можу ще навести багато прикладів, як українські шахісти їздили і їздять на турніри У Р Ф або на України, які є спільниками агресора. Я вважаю, що ніякі гроші не можуть бути причиною для того, щоб такі, як Ельянов, як Іванчук, як Сівук, як Гальперін, і я можу продовжувати, продовжувати цей список, щоб вони грали у цих турнірах.